Доброго здоров'я, шановні добродії! Слава Україні і дякуємо З С У за їхню роботу. Цієї осені мені доведеться, скоріш за всього, працювати знову з деревиною, і якось я замислився, що в мене досить немає вологоміра. Тільки но я про то подумав, і мені запропонували на огляд, на обзор пару моделей. Я відмовився. Тому що, ну що таке, що таке обзор, огляд на якийсь там бюджетний вологомір? Ну, які там кнопочки, який він коробочці. Сказав, давайте так, або то буде тестування, і що воно там не міряє, отак я і покажу. А я покажу, що оце от наміряло. А по-друге, ну якщо мені цікаво це потестити, то а що з того моїм глядачам? А моїм глядачам знижка тридцять п'ять відсотків до кінця цього місяця, до серпня поточного року, двадцять третього, діє знижка тридцять п'ять відсотків за посиланням під цим видосом. Але що ж воно наміряло? Ну воно взагалі чогось варте чи ні? Спочатку подивіться, що воно, що, що воно там понамірювало, типу, ті показометри, а потім вже вирішуйте, чи варто воно, воно вашої уваги, чи ні. Зараз швиденько пройдемо, що там та як, чисто ззовні, і одразу до тестів. Так, тут у нас це старша модель. Тут є в нас змінні щупи, ключик. Приємно, що є батарейки у комплекті. І є інструкція, я вже швиденько подивився, тільки іноземні мови, включно з англійською, ніяких більше нема. Там англійська, французька, італійська, щось таке. І цей більш-менш так само. Теж є батарейки, тут же без змінних щупів і є наліпка отака. Що тут за наліпка така? Тут вказані, і ця інформація продубльована в інструкції, щодо того, в якому режимі що ми маємо виміряти. Тобто тут ем один Beech це бук, spruce, це йолка, larch, birch, cherry, walnut. ем два Oak, дуб, pine, сосна, maple це кльон, ash це е, ясен, евкаліпт це таке інше. І є тут ще режими для замірювання в бетону, в гіпсі, в цементних матеріалах, в цеглі.
Одне єдине, я не зрозумів, куди ту наліпку тут ліпити. І на що тут є ось такі таблички, хто його знає з чим. Я маю на увазі надписи, котрі нам не потрібні. Чому немає цієї інформації, краще б оце б написали отут, а не те, що там є, по факту. Вся ця інформація, як я вже сказав, продубльована в інструкції. Тут є та табличка і цей режим М, його потрібно виставити таким, котрий відповідає вашому матеріалу. На цьому з оглядом все. Зараз я під'єднаю тут, вставлю, тобто, туди батарейки і розкажу, а що ж саме там із тестуванням. І тепер щодо того, як я це тестуватиму. Це в мене смерека, йолка, один, два, три, три зразка. І це, це взагалі була одна така дошка, один такий брусок я розпилив. І це обрізки майже з однієї дошки, бук повністю такий майже однаковий, один, два, три. Зразки за номером, ми зараз все це переміряємо обидвами приладами. Зразки номер два залишаться тут. І вся ця деревина пробула в майстерні в мене в напівпідвалі щонайменше півроку. Зразки за номером один після тестових замірювань я віднесу до глибокого підвалу. Там вологість набагато вища, аніж тут. Ну, як можна здогадатися, зразки номер три підуть у житлове приміщення максимально сухе. І там я десь поклав у тепле місце. А через двадцять чотири годину, години, зараз в нас майже пів на четверту, зробимо ще раз всі заміри і подивимось, що ж нам ті показометри покажуть. Смереки. Спрус в нас ем один. Ставимо ем один. І тут я почав міряти, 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 записувати ті показання всі, а потім подивився, скільки я там наміряв, майже дев'ять хвилин відео, то хто-то все буде передивлятися. Тому прокрутимо отако таймлапсом то все і перейдемо одразу до висновків. Минула доба. Зараз швиденько. Ого, воно навіть тактильно відрізняється. Контрольні перезаміри на другої позиції. Так, тут було дванадцять і п'ять.
дванадцять і три. З другого прибору було тринадцять і один, тринадцять і один, тринадцять і два. Ну, тобто в межах, в межах того, як воно і має і бути, як і було. Нічого дивного, так? А тепер ці. Так, тринадцять і три, другий. Переміряємо, скільки тут стало. чотирнадцять і шість, чотирнадцять і п'ять. Другий тут було чотирнадцять, майже шістнадцять. І першим переміряємо, було дванадцять і п'ять, тринадцять і три. Перший було тут десь я з краю наміряв аж п'ятнадцять і вісім, а тут десь близько двадцяти, но то не дивно, біля торця, біля краю, по-перше, похибка збільшується, якщо я не помиляюся, по-друге, це той торець, котрий був біля стіни. Так, і на буку перевіримо, було тринадцять і два на цьому, майже чотирнадцять. Тут тринадцять і шість в мене записано, чотирнадцять і два. На цьому чотирнадцять і дев'ять було, п'ятнадцять і дев'ять, чотирнадцять і вісім було, шістнадцять. Ну, нічого дивного. Якщо дерев'яху класти у сирому підвалі, то дерев'яха буде сирою. Хтось здивований? <laughs> Я ні. Так, зараз ще візьму зразки номер три. І зразки номер три. Перший був дванадцять і сім, одинадцять і чотири, одинадцять і три. Другий був тринадцять і чотири, тут показав. дванадцять. І на буку було чотирнадцять і дев'ять, одинадцять і два. Ще тут було чотирнадцять і п'ять, одинадцять і чотири. Тут було дванадцять і дев'ять, десять і п'ять, тут було тринадцять з половиною, десять і п'ять. Сподіваюся, буде видно, там воно інколи може блікувати. Ну, коротше кажучи, сохне трохи швидше, як мені здається, аніж вбирає вологу.
Пора якісь підсумки зробити. І треба ще додати інформацію, чим же ж відрізняються оці два вологоміра. Чому тут кнопок більше? Да, тут є ще термометр, і цей ще вміє відображати, скільки ж там відносної вологості. І ось це і вся різниця. Тут ще є кнопка Hold, котра вмикає або вимикає режим автовідключення. Якщо ви так поклали і забули, то тут є змога його вімкнути, і тоді він, згідно з інструкцією, самостійно через деякий час виключиться. І все. Я був майже впевнений в тому, що вони зможуть показати різницю у вологості деревини після того, як я деякі зразки досушив, а деякі, так би мовити, підмочив. У мене інше питання було, а от як щодо того, оці показники, наскільки вони відповідають дійсності, тим паче, що між цими двома десь приблизно є півтори відсотки різниці. Тобто одно і те саме міряєш, а вони показують різне. А де ж правда? В минулому році, в вересні, в мене була змога поміряти тут свої дерев'яшки значно більш дорогим вологоміром відомого бренду, і він наміряв мені тут приблизно дванадцять відсотків до тринадцяти, як оцей. Ну і можливо в кого буде питання, на що мені той вологомір, якщо я переміряв і знаю, що в мене тут дерев'яшки десь дванадцять-тринадцять відсотків мають. Ну, то ті мають, котрі полежали тут істотний час, а якщо то щось мені треба поїхати та купити, щоб я розумів, скільки йому ще треба полежати, то нехай буде. Головне тільки не забути, що треба віднімати півтори відсотки, якщо цим користуватися, а так, як на мене, то пойдеть. Тобто оцей більш-менш попадає в правду, а цей завищує показники приблизно на півтора відсотка. Ну тож, мабуть, головним висновком особисто для мене буде те, що ці бюджетні вологоміри не обов'язково такого кольору, з таким надписом, воно може там бути іншого кольору, з іншим написом. Це те, що вони адекватно роблять заміри, але, мабуть, вони чи то не відкалібровані, чи хто їх знає. Тобто, якщо ви придивляєтесь до бюджетного вологоміра, одразу потурбуйтеся про те, щоб у вас була нагода десь з чимось його порівняти, щоб можна було його протестувати з якимось в парі суттєво більш дорогим, щоб ви розуміли, вам треба якусь поправку вводити на показники цих показометрів або ні.
Ну, тому що оце мінус півтора відсотки, інакше то, що він показує, воно достатньо далеко від правди. Ну, менше з тим, якщо ви про це знаєте, то взагалі-то може і є сенс з бюджетних вологомірів, не обов'язково отих, які хочете, ті обирайте, поки знижка діє, можете скористатися з посиланнями під під відео або обрати щось інше, то суто ваша справа. А на сьогодні все. Побачимось.